Всім привіт! Я вчитель Гречишкіна Інна Олександрівна. В освіті працюю вже багато років у гімназії Київська Русь. Моє головне завдання – дати не тільки знання дітям, а й знайти їхні творчі здібності і покликання в їхньому житті. Сьогодні я хочу поділитися своєю педагогічною ідеєю. Ходімо!
Я вчителька. Я щодня стикаюся з викликами у створенні цікавого й ефективного навчання процесу на уроках технологій. Цей предмет має величезний потенціал для розвитку творчих здібностей, розвитку дрібної моторики та формування практичних навичок у школярів. Проте недосконала мотивація учнів до вивчення цього предмета часто стає перешкодою. Багато дітей сприймають уроки технологій як другорядний предмет, не усвідомлюючи їхньої значущості для майбутнього. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб змінити це сприйняття через створення ефективних дидактичних умов, які сприяють активному залученню учнів до навчального процесу. У своїй роботі я бачу мету в тому, щоб підвищити мотивацію учнів до вивчення технологій, розробляючи цікаві методики, інтегрувати міжпредметні зв'язки та використовувати практичну спрямованість занять. Одним із ключових завдань є забезпечення умов, які сприяють розвитку творчих здібностей учнів, їхньої уваги, дрібної моторики та навичок командної роботи. Для мене важливо, щоб учні бачили результати своєї праці та відчували гордість за свої досягнення. Ми разом реалізовуємо різні проекти, що мають реальну цінність для гімназії та громадян. Наприклад, мої учні брали участь у створенні декорацій для святкових заходів, виготовляли аксесуари та костюми, які використовувалися під час вистав. Окрім цього, я активно використовую патріотичну тематику у своїй роботі. Ми виготовляли окопні свічки, плели маскувальні сітки, створювали вироби з бісеру з національними орнаментами. Я впевнена, що ефективність уроків залежить від мотивації учнів, чіткого планування завдань та врахування їхніх індивідуальних особливостей. Моя робота базується на сучасних педагогічних підходах та принципи нової української школи та ідеї Сухомлинського про розвиток творчості дітей.
Впроваджуючи ці принципи, я бачу реальні результати. Учні стають більш активними, зацікавленими, креативними, а їхній рівень успішно зростає. Моя педагогічна ідея спрямована на те, щоб кожна дитина відчувала радість від творчості, розвивалася як особистість та усвідомлювала цінність своєї праці для суспільства.